Три роки тому президент Володимир Зеленський звернувся до громадян України із проханням не панікувати через можливе повномасштабне вторгнення Росії та запевнив, що в країні пануватиме мир і українці протягом року спокійно зустрінуть усі свята. А інформація про можливий швидкий напад Росії, за його словами, поширювалася ніби для того, щоб послабити Україну та відлякати інвесторів. Також Зеленський тоді запевнив, що Україна постійно посилює свої оборонні можливості. Згадаємо, як це було.
Що робити вам? Тільки одне – зберігати спокій, холодну голову, впевненість у своїх силах, у своїй армії, у нашій Україні. Не накручувати самих себе, на все реагувати мудро, не емоційно, головою, не серцем, не кричати «все пропало», а знати, що все під контролем і все йде по плану. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю. двадцять другого січня ми з вами відзначимо День Соборності України. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо.
І з нами на зв'язку Ірина ГЕРАЩЕНКО, народна депутатка України, співголова фракції «Європейська солідарність». Вітаємо, Ірино. Ось цю промову, яку ми згадали Володимира Зеленського, якій виповнюється три роки, вже встигли в мережі охрестити шаш- шашликів спіч, так? І очевидно, щось пішло не так тоді, бо все пішло не по плану. Отже, про цю промову три роки тому і чого воно пішло все не так.
Я думаю, що коли сьогодні і досі команда Зеленського виставляє такий високий рівень претензій нашим міжнародним партнерам щодо незабезпечення України зброєю, в першу чергу треба завжди задавати питання самому собі і дивитися в дзеркало. Я хочу нагадати, що американська розвідка, британська розвідка, розвідка інших країн-партнерів, починаючи з весни двадцять першого року, попереджали Україну про те, що біля наших кордонів накопичуються війська російські, що під е, приводом начебто там навчань насправді відбувається перегрупування військ, і це свідчить про величезну загрозу для існування української державності. І нагадаю, такі, я дуже добре пам'ятаю і січень, і лютий двадцять другого року, коли ми Як фракція пропонували, по-перше, оновити законодавство щодо підготовки наших резервістів. Це було би дуже важливо. Ми пропонували вже тоді зосередитися на оборонних спорудах, а не закопувати гроші в асфальт. Ми чули, що якщо ми будемо збільшувати армію, то хто тоді залишиться укатувати асфальт і за що тоді будуть будувати дороги. І ось ці роки, да, страшні роки для України, вони виявилися, на жаль, підтвердили правоту Європейської солідарності, що з таким сусідом, як Росія, треба не згортати ракетні програми, а навпаки нарощувати. Треба не вкатувати гроші в асфальт і обіцяти, як в цьому спічі, дорогу до Луганська, а думати над тим, як нам захиститися від а, ворожих ракет і як нам готувати наших резервістів. І я думаю, що це ключовий висновок. І, на жаль, да, от уже три роки триває повномасштабне вторгнення, але ж не зроблені досі ключові висновки. І ми бачимо продовження цієї тактики нераціонального використання бюджетних коштів. Коли у нас досі залишається марафон, коли кінокіт у нас якась ліва конторка отримує там сотні мільйонів гривень, які точно мали би йти на дрони, коли у нас так і не навели лад в менеджменті Збройних сил і навпаки там накривають скандали, то неякісні міни, то неякісні дрони, ну то це все є ненормально. Що стосується там претензій до наших партнерів, а тоді були претензії, як ми бачимо, що вони нагнітають, лякають, то, то ця тактика міжнародна, да, весь час претензії до наших партнерів, вона залишається, і потім лише і нові претензії пред'являлися, то Байден, чому ми не в НАТО, то там ще щось. Очевидно, що ми як країна очікували від Сполучених Штатів більшого лідерства в тиску на Путіна. Це теж правда. Очевидно, ми очікували від світу меншого страху перед Росією як ядерною країною. Очевидно, ми очікували рішучості в санкціях більшої, в поставках зброї. Але, з іншого боку, це теж урок, що світ жорстокий і завжди треба розраховувати на свої сили. А політика оцих емоцій і тільки такого от безкінечних претензій до наших партнерів, вона не є сьогодні ефективною. Тому, знаєте, я аналізую цей виступ уже з точки зору тих висновків, які нарешті треба зробити. А треба навчитися визнавати свої помилки, вибачитися перед українцями за те, що були не безвідповідальними, не чули найкращі розвідки світу про загрози, не давали українцям почути правду і підготуватися до можливих страшних подій. Ну, а зараз дуже важливо зробити висновки і не перекладати все на партнерів. Все-таки в паритеті будувати наші взаємини, в першу чергу розраховувати на власні сили, посилюючи наші В П К.
Це дуже важливо сьогодні зробити такі висновки. Буквально за кілька годин відбудеться вже інавгурація нового президента Трампа. І очевидно, що з адміністрацією Трампа розмовляти мовою, знаєте, там ультиматумів і хамства – це буде дуже велика помилка.
Ну, от саме про це я би хотіла запитати, чого чекати, власне, від другого президентства Трампа, як нам бути, бо вже виповнюється третя річниця скоро, та третя річниця повномасштабного вторгнення. І, ну, ми розуміємо, що це певна така нова епоха у співпраці з нашими західними партнерами, оскільки інший американський президент, інша рука і інші підходи відповідно. І от ми бачили буквально напередодні у внутрішньополітичному житті в Україні та були введені там чергові санкції проти е, певних осіб і певних політиків. Наскільки це підготовка та до президентства Трампа було з українського боку, не знаю. Ем, як нам діяти та в нових зовнішньополітичних умовах? Коротко, по можливості.
Перше, перше, попри те, що я також маю розчарування тим, що Сполучені Штати Америки не демонстрували достатнє лідерство для зупинки агресивних намірів Путіна і не демонстрували достатню силу санкцій, до останнього тягли там з тими ж санкціями в енергетичній сфері, в нафтовій галузі. Я хочу подякувати сьогодні адміністрації президента Байдена за ту військову підтримку, яку країна, наш стратегічний партнер, надавала Україні. Без американської підтримки ми б не вистояли ці три роки. Це об'єктивна реальність, і мені здається, що українській владі, українському суспільству все-таки треба навчитися бути вдячними. В той же час, коли влада критикує справедливо невиконання Будапештського меморандуму, паралельно влада зараз заключає там уже двадцять сім чи тридцять будапештських міні-меморандумів, коли підписує такі самі безпекові угоди з країнами цивілізованими, які не збираються воювати з Україною, але ці так звані безпекові угоди не дають Україні гарантії. Нам треба боротися за безпекові гарантії. Це має стати ключовим сьогодні напрямком нашої зовнішньополітичної діяльності. Друге, якщо ми говоримо про наше партнерство зі Сполученими Штатами, для України конче необхідно, критично, життєво, це двопартійно зберегти підтримку Сполучених Штатів. І тому зараз я би дуже хотіла, щоб влада не кидалася в іншу крайність і пам'ятала про двопартійну підтримку. Для нас треба зберегти діалог з республіканцями, з демократами, з всіма структурами, безумовно, Сполучених Штатів, які зараз будуть в руках республіканців, так, тому що так завершилися демократичні вибори в Сполучених Штатах, які відбулися в листопаді. Очевидно, що нам потрібно посилити нашу сьогодні роботу з Європейським Союзом, тому що позиція Європейського Союзу буде дуже важливою в наданні Україні зброї.
І ми ніхто дійсно не знаємо, якою буде е, тактика зараз адміністрації Трампа щодо збройної підтримки України. А нам потрібно посилювати сьогодні наш діалог дійсно із британцями тут, і з Європейським Союзом. І, звичайно, останнє, що я хотіла б тут зауважити, важливо вести цей діалог міжнародний з позиції а, фахової дипломатії, а не дипломатії емоцій, тому що цей час минув. Щодо санкцій, щодо санкцій, це дуже важливо. Ми можемо привітати те, що нарешті влада помітила Волошина, який йому спочатку дали втекти, але хочу нагадати, що, наприклад, і досі є кримінальна справа проти Олександра Погребиського Волошина, цього втікача і зрадника. Але от що цікаво, що, наприклад, в цих санкціях немає Портнова, хоча петиція про включення до санкційного переліку набрала необхідну кількість голосів. Це тільки підтверджує все-таки зв'язки Банкової з одіозними політиками часів Януковича. І позиція Європейської солідарності є однозначна. Перше, нам потрібно синхронізувати санкції проти зрадників, колаборантів, злочинців з нашими американськими і європейськими партнерами. Це перше. А друге, коли мова йде про О П З Ж, то не медальки в них забирати, не державні нагороди, а позбавити їх мандатів. Всі відповідні законопроекти зареєстровані.
Дякуємо, Ірино. Ірина ГЕРАЩЕНКО, народна депутатка України, співголова фракції «Європейська солідарність», була на зв'язку з нами. І я нагадую, у нашій студії Олександр Моцик, надзвичайний повноважний посол.